Вітаю, друзі! Сьогодні з вами черговий випуск «Тайм-менеджмент зарядки» від студії управління BogushTime і проведу його я, Галина Качинська. Сьогодні у нас понеділок, і я хочу поговорити про гроші. Коли ми думаємо про гроші, ми найчастіше уявляємо зарплату, чеки та рахунки. Але гроші – це не лише про скільки є на карті, це про наші звички та ставлення до себе. Подумайте, двоє людей мають однакову зарплату. Один вже до середини місяця весь у боргах, а другий встигає навіть відкладати на відпустку. У чому різниця? І ні, не в сумі. У тому, як кожен із них дружить із гаманцем. Наше ставлення до грошей формується з дитинства. Якщо вам постійно говорили «гроші важко заробити», ви несвідомо вірите, що багатство дається лише через страждання. А якщо чули «у нас грошей немає, ми цього не заслужили», ви можете навіть відчувати провину, якщо заробляєте більше. Але правда в тому, що гроші не мають емоцій. Це просто інструмент. Це ми наділяємо їх почуттями – страхом, провиною чи гординею. Типові установки, що заважають. Це, наприклад, великі гроші – це небезпечно. Людина підсвідомо уникає великих заробітків, щоб не втратити друзів чи не стати мішенню для заздрощів. Я не заслуговую на це. Такі люди можуть працювати на знос, але витратити щось на себе – ой, це для мене дорого. Мені врятує лотерея. Замість планування і фінансової дисципліни людина чекає дива. Візьмемо приклад Джима Керрі, всесвітньо відомого актора. У 90-х він був практично без копійки. Але замість того, щоб переконувати себе, що він нездара, що він бідняк, Джим написав собі чек на 10 мільйонів доларів і поклав його в гаманець. Це як нагадування, що він вартий цих грошей. Через кілька років він отримав гонорар саме на цю суму за фільм «Тупий, тупий і ще тупіше». І його слова: «Я працював над собою, щоб відчути, що я цього заслуговую. І тоді можливості самі почали приходити». Отже, як змінити ставлення до грошей? По-перше, це подружитися зі своїм гаманцем. Ведіть простий облік витрат, щоб зрозуміти, куди тікають гроші. Друге, замініть старі фрази на нові. Замість «я не можу собі це дозволити», скажіть собі, як я можу собі це дозволити.
Третє, нагороджуйте себе. Маленькі приємності – це сигнал для мозку, що ви цінуєте свій труд. І четверте, вчіться в тих, хто вміє керувати своїми фінансами. Це може бути блогер, книжка або навіть знайомий. Гроші не роблять нас щасливими самі по собі, але вони можуть дати свободу. Вибір, де жити, як відпочивати, чим займатися. І для цього треба навчитись думати «я можу», а не «я цього не вартий». І уявіть, що гроші – це як вода. Якщо ви тримаєте кулак закритим, нічого не залишиться. Але якщо навчитись правильно керувати потоком, завжди буде напоїти і себе, і тих, хто поруч. І такі знання вам може дати курс від студії управління BogushTime Turbo Money. Тут вас навчать керувати своїм бюджетом, знаходити різні джерела свого доходу і бути щасливими і свободними, вільними у своєму виборі. Де жити, як відпочивати і чим займатися. Отже, сьогодні понеділок, запишіть свої плани по фінансам на цей тиждень, подивіться, які у вас доходи на цей тиждень очікуються, які у вас витрати. Якщо вам не вистачає щось на витрат, подумайте над іншими джерелами свого доходу. І подивіться, чи є у вас сплата податків на цьому тижні, і потурбуйтесь про те, що у вас ці гроші були на рахунку. Також подивіться, проконтролюйте себе, чи ви сплатили всі податки, чи податкова побачили, що ці кошти зайшли на правильні рахунки. І зараз заплануємо свій день. Подивіться на список справ, ваших справ на сьогодні. Подивіться, які вас ведуть до вашої мети. Визначте 2-3 справи, які вас наближають до вашої мети. І поставте напроти них найбільший пріоритет. Також заплануйте свої робочі завдання, заплануйте своє навчання і особисті справи. Не забудьте про відпочинок. Далі напроти кожної справи поставте час на виконання її і заплануйте свій день не більше, ніж на 20 годин. А 3-4 залиште на форс-мажори. Далі поставте напроти кожної справи свої пріоритети. Тобто, що ви зробите самі, а що ви можете делегувати, а що ви зробите, якщо у вас знайдеться вільна хвилинка. І далі складайте маршрут дня. Маршрут дня – це ваш навігатор, розклад справ. Ви будете бачити, де, в який час ви знаходитесь і що ви маєте в це робити.
Це ви будете ваш компас, по якому ви будете звіряти свій день. Далі проживайте свій день, не забувайте про відпочинок. І ввечері проаналізуйте свій день, обов'язково проаналізуйте. Подивіться, що вам вдалося сьогодні виконати, а що не вдалося. Якщо не вдалося, або перенесіть на наступний день, або просто викресліть, якщо ця справа втратила свою актуальність. І похваліть себе за те, що ви сьогодні виконали. Похваліть, скажіть, я молодець, я прожив цей день ефективно і я зробив дуже багато справ, які наближили мене до моєї мети. І далі ввечері напишіть, вигрузіть зі своєї голови справи на наступний день, щоб ваша голова була легка і щоб ви не турбувались, що ви вдруг щось забули на наступний день. Отже, плануйте свій день, плануйте свої доходи, плануйте свої витрати, і ваше життя буде ефективним і цілеспрямованим. Бажаю вам всім успіху, вдалого тижня, багато фінансів, на все добре. З вами була Галина Качинська. До наступного понеділка.